Все затихло на дворі, сяють зорі угорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився. Може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. О, а ось і він.
Привітання вам, мої маленькі та дорослі друзі. А чи не забули ви, що я незабаром відвідаю ваші оселі? Тож не забудьте залишити печиво з молоком та записки з побажаннями. Тож не забувайте, що кожен із вас може творити добро. Зараз діти мріють про матеріальні блага, але ж я знаю, що українські діти та дорослі мріють, щоб в Україні панував мир та спокій. А ще б я хотів, щоб ви, мої любі, не забували такі слова, як добро, вірність, чуйність та надія. Нехай всі діти на землі отримають найбільший подарунок – це здоров'я та любов батьків. Дива трапляються з тими, хто в них щиро вірить. Вірте в дива, а головне вірте та допомагайте нашим Збройним силам України. Все буде Україна!